Заправляємо Ford Fusion дві тисячі восьмого року. Тут дуже хитро зроблені сервісні крани. Ось один знаходиться, як би вам то показати, вони знаходяться ось тут, під підкрильником, тобто треба розкрутити підкрильник і під'єднатися. І один знаходиться тут. Попередньо ми переконалися, що компресор справний, і приступили ми до вакуумації. Що ж таке вакуумація? Вакуумація – це процес видалення бруду, конденсату та повітря з герметично закритого простору. За допомогою вакуумації ми не тільки видаляємо масло, бруд і конденсат, а й найосновніша функція вакуумації – це є е, перевірити систему на герметичність. Отже, після вакуумації, коли закінчимо, продовжимо далі. Після закінчення вакуумації ми перевіряємо, чи система герметична. Як же це робиться? Ми дивимося на манометри. Якщо стрілки стоять незворушно, означає система герметична. Якщо вони піднімаються, означає десь є якийсь витік. Отже, повертаємося назад до заправки. В першу чергу ми дізнаємося, скільки фреону йде в систему. Дізналися ми попередньо, що в систему йде шістсот грам. Тому ми під-, під'єднуємо колбу та заливаємо сюди масло. Після того, як ми залили масло в цю колбу, ми під'єднуємося до балону. Таруємо його, таруємо не балон, ніж вагу, та перевертаємо сам балон для того, щоб виходила рідка фракція. Відкриваємо на ньому вентиль. Ось він знаходиться. Ми його відкрили вже попередньо. Та відкриваємо вентиль на колбі та вентиль на манометрі. Ось ми бачимо, фреон пішов в систему. Отже, ми чекаємо, поки не буде потрібна кількість фреону. Отже, в систему зайшло шістсот грам, так як нам потрібно. І ми запускаємо машину та включаємо кондиціонер. Перевіряємо на манометрах, чи запускається компресор. Ось ми бачимо, компресор запустився. І після цього ми йдемо в салон. Ми попередньо поставили термометр в салон, щоб перевірити, яку температуру буде видавати. Температура, яку має видавати, має бути від восьми до одинадцяти градусів та нижче. Отже, ми бачимо сім градусів, це прекрасна температура. Тому наразі заправка завершена. Тому для всіх, хто не знає, ми знаходимося кінець Зеленої, Сихівський цвинтар навпроти заправки ю пі джі. Також у нас є точка, де ми знаходимося у Яворівському напрямку, це і село Ямельня.